Дітям про Різдво. Що може бути тепліше та ніжніше Різдва? Улюблене всіма свято Різдво. Синонім слова традиції в усьому. Різдвяна випічка, різдвяна ялинка, різдвяні подарунки та святвечір в колі близьких та найрідніших. І як же легко перейнятися духом Різдва. У всьому світі різдвяні традиції різні, але об'єднує їх одне – відчуття Різдва. І не дивно, що це свято є одним з найулюбленіших у дітей. Діти роблять снігових ангелів, ліплять сніговиків і грають в сніжки, прикрашають дім сніжинками з паперу і разом із сім'єю розмальовують різдвяні пряники. А увечері всіх чекає затишний й теплий перегляд традиційних різдвяних фільмів. Напередодні Різдва Христового, 24 грудня, український народ сідає за щедрий, але пісний стіл. Одна з головних традицій святкування Різдва – святий вечір. Після наведення порядків у будинку українці готують 12 святкових страв на честь 12 апостолів. Головною різдвяною стравою є кутя, яка являє собою пшеничну, ячмінну чи рисову кашу, змішану з родзинками, маком, медом і горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар. Під час трапези за столом ні в якому разі не можна лаятися, сперечатися і лихословити. На Різдво всі члени родини повинні бути вдома. Діти повинні допомагати старшим у святкових приготуваннях. Снідати й обідати 24 грудня не прийнято. Легкий перекус дозволений тільки дітям. 12 страв на святвечір. Згідно з давньою українською народною традицією, свята вечеря у переддень Різдва збирає за столом усю велику родину. І що важливо, спізнюватися до столу аж ніяк не можна. У цей день наші прадіди нічого не їли аж до самого вечора, і лише з першою зорею на небі, яка за біблійними переказами несе благу звістку про народження Спасителя Ісуса Христа, українці розпочинали святкову трапезу.
Кутя, борщ, грибова юшка, вареники, голубці, маринований оселедець, мариновані гриби, заливна риба, тушкована капуста, квасоля, узвар, пампушки. Усе це було на столі в святвечір. Знати українські колядки має кожен, адже це наші традиції. Новий рік та Різдво Христове вже на порозі, тож саме час повторити слова улюблених колядок. Замітає землю сніг, з лісу заєнько прибіг, та й до мене в хатку заспівав колядку. А я, заєнько малий, ти нічого не жалій. Яблучко, морквинку, все клади в торбинку.